Ну а вже на початку поточної семиденки більш складне випробування чекало на футбольний клуб «Гайсин» зустрічі з африканською збірною Вінниччини «Евергріном». Цей колектив був і залишається грозою усіх авторитетів міського чемпіонату.
Видно, что они борются, они в футбол играют, неважно, с кем они играют, они просто выйти на поле и играть, борются, но борьба старают, каждая борьба выиграть. Но я думаю, что если они так будут продолжать, ну, у них все получится.
Вічно зелені з перших хвилин заволоділи ігровою і територіальною перевагою, яка дуже швидко матеріалізувалася у гол. Втім, гайсинчани прийшли до тями і згодом вирівняли гру. Гол Криницького став яскравим тому підтвердженням. Втім, суперник за хвилину знову вийшов уперед, і лише фінішний штурм підопічних Слюсарєва дозволив врятувати їм пункт. Дубль оформив той ж таки Керницький.
Наверное, то, что в раздевалке поговорили между собой с тренером, что надо прибавить. Чуть в первом тайме боялись. Конечно, у нас игроки помоложе, по 17, по 18 лет. Вот во втором тайме их настроили, чтобы пожестче, погрубее играли, так же, как и та команда точно. И во втором тайме у нас получилось более-менее нормально, что привело к ничейному результату.